Вітаю, з вами Тризуб TV, і ми сьогодні в гостях у Любов і Богдана Скробачів, двох українців, які вже багато років проживають в Португалії і вже напродовж 2 років займаються невпинно волонтерством. Пані Люба, пане Богдане, як ви давно проживаєте в Португалії?
Добрий вечір. То вже буде 16 років.
16 років. А звідки ви родом?
Ми з Західної України, з Івано-Франківської області.
Двоє.
Місто Рогатин. Так.
Місто Рогатин.
Місто Рогатин, так. Маєте дітей?
Маємо одну дочку, маємо зятя, маємо внука.
Живуть тут чи в Україні?
Вони вдома, в Україні.
Не хочуть сюди приїжджати.
Вони хочуть, а ми не хочемо, щоб вони покидали свою землю, свою Україну.
Вони
Бо ми знаємо, що в Україні повинно бути життя краще, і ми хочемо, щоб вони жили в своїй країні. Бо де б ми не поїхали, де б ми не були, ми завжди будемо тут чужими.
так.
І навіть пройдуть покоління, все одно ми будемо чужими. Я навіть знаю, треба, щоб пройшло 3-4 покоління, щоб говорили, що коріння українське, але вже, наприклад, там, як в Америці американець, а в Португалії буде португальці. Так що ми завжди будемо тут чужі. І ми не хотіли, щоб діти жили в чужині, тому ми залишили одну єдину дочку в Україні. Ми залишили їй свій будинок, ми їм допомагаємо, звичайно, тому що на мінімальну зарплату в Україні зараз дуже тяжко прожити, і ми їм все допомагаємо. І хочемо, щоб діти жили дуже щасливі і красиві, і прекрасній Україні.
І Україна
І для цього навіть, можна сказати, ми і почали допомагати українським хлопцям. Ну, як після Майдану сталося, що захопили Крим, а потім вже Донець, Донбас.
добровольцям.
Ми дуже переживали, дивилися на всі ці події. Нас дуже боліло серце, що Україна не стає кращою після Майдану, після тих жертв, після Небесної Сотні, не стає кращою, а стає на гірший шлях. І що є люди, які проти України. І тому ми думаємо, ми будемо допомагати тим, хто захищає Україну. І з кожною нашою допомогою, з кожним днем Україна стане вільнішою. І так з тою надією вже другий рік ми допомагаємо. І з тою надією, що наша допомога дасть поштовх, щоб скоріше закінчилася війна. Така в нас мотивація для того, щоб допомогти.
Гарно, що 16 років вже тут, все-таки маєте дуже близьку родину в Україні, а ще все в серці живе така мотивація все-таки займатися активною діяльністю. Як довго ви вже займаєтеся оцим волонтерством? З ким в Україні співпрацюєте? Як познайомилися з цими людьми? І яка саме основна ціль цієї допомоги? То є військові, то є діти, сироти, то є біженці. На кого саме спрямована ця діяльність?
Ну, з першого питання, мотивація. Ну, я б сказала так. В першу чергу мотивація для того, щоб поскоріше то все закінчилося і допомагати хлопцям. На початку, коли тільки все починалося, як армії не було, як все було розвалене, і першими стали добровольці. Називалися вони хто як, хто Азов, хто Айдар, хто Правий сектор, різні були назви, але ми так дивилися, де більше, можна сказати, з нашої області.
Патріоти. Патріоти.
Багато з Івано-Франківщини, з Львівщини, з Тернопільщини хлопців у правому секторі. І ми дуже із Тернопільщини.
З Тернопільщини, так.
Ми дивилися, можна сказати, і в Фейсбуці, і всюди шукали когось би знайти поближче, хто живе до зони АТО, щоб та передача йшла скоріше, не щоб пересилати, наприклад, на Івано-Франківщину, а потім вони будуть пересилати ще туди в зону АТО, або хтось буде вести, то далека дорога. Так, щоб ми з Португалії поближче до зони АТО. І в Фейсбуці ми переглядали людей, хто тим займається, і найбільше побачили дуже активну жінку, вже старша жінка, вже під 60 років.
60 з чимось? Ну, 60 з чимось років.
Так, вже може 60 з чимось зараз. І дивимося, Наталія Шатілова. Ми як написали в Фейсбуці, дали запрос друзі і написали в Фейсбуці, що ми хочемо допомагати, якщо ви допомагаєте. Вона тоді в той час ще допомагала на Хмельницький батальйон і хлопцям на правий сектор.
Хмельницький.
Ми кажемо, чи ви можете допомагати тим хлопцям на правий сектор, вони добровольці, вони так якби армія хоч мала якесь чуть-чуть вже державне забезпечення, а вони взагалі нічого не мають. Чи можете ви, щоб ми допомагали? Вона написала нам, та, що можу.
Я кажу, звичайно, можу.
Але щоб була 100% довіра, ні ми не знали тої жінки, ні вона нас не знала. І потім вона нам відписує, каже, ви звідки? Ніби ви пишете, все, ми кажемо, ми в Португалії живемо. Вона каже, о, та в мене в Португалії стільки друзів, та я там зі спілки українців знаю, та я знаю Ярослава
Шевчишина.
Шевчишина, О. І вона нам, я дам, щоб попрошу, щоб він вас забрав в друзі, і ви роззнайомлюєтеся, і ви будете тоді знати. І нам стало навіть веселіше, що вже людина дійсно, якщо вже знає тут когось, значить вона вже не буде обманювати, не буде, як то кажуть, зловживати тою допомогою. І пам'ятаю, перший раз ми кажемо, тоді ми вам вишлемо 100 євро для того, щоб ви вірили нам, а ми вірили вам. Ми вислали 100 євро, вона, дочка їхала її получати, і вона довго писала мені, а я відписувала, а може ви обманюєте, а може то, а може то. Я кажу, ні, ми не обманюємо, нехай вона. І коли вона отримала тих 100 євро, з тих пір, то був серпень, 14 рік, і з тих пір ми почали дружити. Познайомилися потім з Ярославом, і ми будемо давати допомогу, але, будь ласка, перекинете потім на нашу волонтер, вона туди на Харківщину, і там дуже багато хлопців воюють наших. І дивимося, вони в тапочках, вони роздіті, вони, можна сказати, воюють голими руками. І сказали, добре. То ми були перший раз, ми закупили десь 80 кілограм, дві великі коробки їхало. Ми купляли все, від продуктів харчування до миючих засобів, до коци, все, що тільки можна. Тоді ми були зібрали. То ми суто своя сім'я, двоє закупили.
Ну, то ми до...
Перший раз то ми двоє закупили.
Так, то ми рахують, що ми до 15-го року ми двоє.
Так, все за
Все за свої кошти.
Після 15-го року вже почали люди трошки до нас долучатися і це.
свої кошти. Так, ну ми вже, як сказати, ми вже почали просто з друзями, з знайомими, ми допомагаємо, поможіть нас вже в Фейсбуці.
Парикмахерські говорили Ірина, це.
А, я там, де я стрижуся, тут ми Мар'їніші, і я стриглася, а вона з Івано-Франківщини.
Так.
Ми так говоримо і подружилися сильно. І я кажу, до тебе тут приходить багато українок стригтися. Скажи, будь ласка, кожній, хто може, хоч що-небудь, хоч кілограм рису, <laughs> хоч одну пачку, хоч пачку печення, нехай поможуть. Бо ми все за свої гроші купляємо. І в нас вже просто закінчуються всі наші запаси, які ми мали, можна сказати, як в народі кажуть, на чорний день.
Ну то все це.
І на все закінчується. І ми не поїдемо в Україну, тільки нехай нам поможуть. І правда, вона тоді сказала своїм друзям, і нам тоді дуже помогло. Було так, що привозили цілі ящики консервів Атум, привозили одіяла, коце.
Тобто така сім'я з Кулакашка ще ці, як вони так.
Так. Дуже багато нам почали, іменно вона нас, вона була нам шампунів дала, що там зекономила, все так само купляла. І ми тоді, було так, що ми по 8 посилок відправляли.
Та ми не раз вона дзвонить, ви вже відправилися? Ще ні, давайте скоренько приїжджайте, то люди принесли ці до Ладової і ці.
Так. То може бути перша година, друга ночі, ми приїжджали,
Так, ми їхали, вона нас чекала в парикмахерській, ми приїжджали і забрали.
так.
Якось аж душа це радує. Бо я кажу, як прийде та допомога з Португалії, бо там хлопці говорять, що приходить от на той атом, що це, я кажу, що червона риба В банках.
Та-та-та. Да.
От.
Дивіться, як ви розповсюджуєте інформацію щодо збору речей, крім перукарні, це є, можливо, інтернетом, може, ще через друзів, якісь організації вам допомагають зараз?
Ні, нам ніхто не допомагає.
Ну,
Ми в Фейсбук. Тепер, коли їздимо на мітинги, якщо є мітинги в Лісабоні, ми їдемо і розказуємо.
так, говоримо людям.
І тут знайомі, а знайомі знайомим, бо вже нас знають.
Тут в Касені маємо братину і
Та, в Касені маємо братина Олеся, вона так само нам дуже багато допомагає. То можна було сказати, що згуртувалося кілька сімей. Все. Вона трошки щось купила, ми купили, і ще в Єресері є Левицька Леся і Іван, сім'я, і вони так само до нас приєдналися і з нами допомагали.
Леся. Саме там вони гуртуються громадою, там кожен потрошки.
Так.
Я кажу, нехай по 5, на 5 євро купити. То є дуже велике.
У мене ще таке питання.
Так.
Дивіться, зазвичай в місяць тої допомоги гуманітарної, що ви збираєте, її не так є багато, правда?
Можна сказати, капля в морі.
Ні фінансової, ні на вагу її не є так багато. І все одно ви це робите беззупинно, працюєте і щомісяця збираєте, і збираєте, і збираєте. Звідки така мотивація, щоб це діло продовжувати?
То буде підтримати дух тих хлопців.
Так. Саме головне дух. От нам волонтер, ми так з нею переписуємося в Фейсбуці, і вона каже, би ви знали, як вони чекають на ваші посилки, як маленькі діти, на ваші шоколадки, на той сир, що ви передаєте, на ту каву.
Дух, як маленькі діти.
А кава португальська безподобна, то ми вже цього разу <laughs> закупили дуже багато кави. Ми привикли тут, а вдома дійсно вона дуже.
Того нема.
І консерви, ті рибні консерви дуже смачні, їм дуже практично і вигідно. Наприклад, вони кудись йдуть, там розвідка чи щось, ну ми так не вникаємо в то все, бо то не все можна, як то говорить, говорити.
Ну, ми все знаємо, ну, нам не можна говорити теж, що.
То вона каже, їм дуже добре, там взяли собі пару консерв, печення взяли з собою, ми навіть фасоля та з м'ясом пересилали. І все, і вони вже спокійніші, вони вже мають щось перекусити. Бо бувало так, що вони хліба не мали. Найбільше в нас було вразило то, коли був Донецький аеропорт, коли вони там стояли на смерть. Не на життя, а на смерть. От тоді ми давали сильно велику допомогу. Ми тоді, вони не мали навіть, можна сказати, холодно було сильно, то ми одіяла такі, ну, поліестерові теплі такі коци, то ми заїжджали, наприклад, ну ми вже так знали, де в яких магазинах є скидки, хоч там пару, 1-2 євро.
Угу.
Ми заїжджали, наприклад, в Жумбу, там були якраз по 6 євро, наприклад. То ми навіть не рахувалися. 6, там скільки буде, 10 штук, 60 євро, нічого. Бувало так, що ми залазили в кредит.
В кредит ми заходили, а потім віддавали. Берці. Читаємо в Фейсбуці, Ярослав там, може, дістає для своїх хлопців, він там своїх має хлопців, берці. Ярослав, давай нашим хлопцям хоч пару пар берців. Ну, ми, наприклад, заказали 4-6 пар, він нам привіз 8. То вже від мене. Тепер спальні мішки, мінус 20, вони там не мали де спати, вони там спали в тім аеропорту. Він, наприклад, там своїм бере ще хлопцям, ми кажемо, давай нашим, хоч з 10, він привезе нам 12. Ну, у нас вже просто йшла, він нас розумів, співпраця. Ми тільки позвонили, сказали, вже за пару днів то було, і ми вже відвозили. То бачили в Фейсбуці, ми почали ставити, що передача, і що ми висилаємо, ми фотографували себе. У нас, наприклад, там спальня, ліжко. У нас було ліжко заложене все продуктами, <laughs> ми фотографувалися. І люди бачили нас в лице, ми не ховалися.
І ми зараз не ховаємося.
Так. Ми шапки купляли, тепер, як то називається, що так, балаклави ж тільки очі, коли було сильно холодно.
Балаклави.
Тепер рукавиці, шкарпетки, ті теплі,
Ті флісові курточки.
курточки флісові, то були скидки в Модалфа, вже закінчувався січень, після так, якби їхнього то.
То ми XL, 2XL.
То ми в нашій зоні скупили всі лісові курточки, то ви собі великі розміри, бо хлопці, і їм треба вдіватися.
Всі. Саме більші розміра, бо там це великі.
То наша зона, то зона Сінтри, ми скупили були всі. То були всі наші гроші, ми, можна сказати, залазили в кредит, <laughs> брали в кредит, потім віддавали, а потім вже друзі просто бачили все, що то ми писали, що то все за наші гроші. І друзі просто почали, так якби кажуть, то сильно ви, давайте ми вам будемо допомагати. Самі давали ініціативу, що ми будемо допомагати вам.
Та громада Сінтри теж приєднувалася до нас.
Так. І ми йшли до церкви і говорили, нас знають багато, бо він з 99-го, я з 2000 року. Як я приїхала, ми жили раніше в Віла Верде, тут недалеко, то були самі хлопці, я одна жінка приїхала. То ми варили вареники, всіх скликали. І нас знали давно, що ми просто гостеприємні люди, і ми не брали ні з кого ні копійки, можна сказати. Які свята ми закликали всіх, всіх гостили. Сюди переїхали жити, так само кликали хлопців, українців, гостили їх. Вони говорили, нас мама з татом. Вони всіх годують, всім дають. І просто як вже тоді сталося таке горе, там ж теж діти чиїсь.
Та нам матері дякують.
Так.
От тих хлопців, що бо є такі, що навіть поїхали самі без дозволу батьків. І там це
18-річні хлопці, ну, то ж діти наші. І ми так, як тут були відкриті, я так кажу, прийшли ми до церкви, після служби підходимо і кажемо, там ми допомагаємо, якщо хочете, багато ні, можете купити там печення, хто скільки
хто по мірі
Хто скільки може.
може.
можливості, то таке, то 1 євро то є пожертва теж.
Так. Так.
І купіть все. Підходять інші, а ми вас не знаємо. Другі кажуть, ми їх знаємо добре, то все буде надійно. І тоді ми думаємо, а що би так зробити, щоб люди запам'ятали, щоб то, можна сказати, була маленька історія. Тоді ми беремо що? Купуємо португальський прапор. Ну, в нас вже ідеї потім почали приходити, вже якби, щоб людей згуртувати, щоб то все було вже разом, допомагати одні другим. Ми купуємо португальський прапор, і всі, хто нам допомагає, підписуйтеся, прапор поїде до хлопців, і хлопці будуть бачити, яка велика підтримка йде за кордону, що вони не одні.
Навіть і кримська татарка се приєднала до нас.
Так, з Криму, так.
З Криму, кримська татарка. І там ще один українець з Криму, то
З Криму, так. Він приєднувався до нас, але він сказав, що він пішов за Україну і від нього в Криму родина відказалась.
позвонив до нас і каже, я був ватником, і каже, але я, бо зараз є інтернет, там все можна собі зробити висновок зі всього життя, як то сталося, як то це.
Так.
І він зробив висновок, і це, і то він потім навіть сам гроші пересилав туди на
Сам так, ми сказали, пересилай собі сам. Як він приносив і продукти, телефони навіть приносив, то буває так, що де працюєш, патрони їм не треба, вони все то зносили до нас. І ми то все вже передавали, що то від нього. А гроші, каже, собі сам висилай. Ми так грошей не дуже хотіли. Ми думаємо, що як людина купить там печення, то вже знає точно, що то все поїде. О. І в Сінтрі ми тоді приносили прапор, всі, хто допомагав, підписувалися, хто міг, приїжджали, привозили сюди, розписувалися. Я носилася з тим прапором всюди, де тільки можна, і всюди розписувалися. Ми навіть, ну і коли вже пройшло трохи часу, Наталя Шутілова, хлопці всі підписалися, прапор, от цей прапор, всі, кому ми допомагаємо. І нам переслали прапор Португалії.
теж прапор від подолян, то якраз все від другого подолянина комбата.
То ми з тим,
То все якраз то все допомога йде на тих хлопців.
ми з тим прапором всюди, які мітинги. Ми навіть минулого року на Пасху ходили з прапором правого сектору, щоб його посвятити. І всюди ми ходимо. І я вам скажу, що як ми посвятили прапор правого сектору, то в нас ще більше друзів було. Це як Божа сила пішла. Всі почали нам допомагати, сильно почали люди гуртуватися. І таке сильно-сильно. Що саме характерно, коли ми починали допомагати, ми встидалися. Ми не хотіли, щоб нас писали. То. І от Наталя Шутілова, та волонтер, з якою ми працюємо, вона, можна сказати, вчила нас волонтерства. І вона нам говорила, ви пишіть, ви розказуйте, ви виставляйте, ви долучайте друзів, щоб ви бачили, бо ви самі то все не потягнете. Вам треба, щоб друзі і єднатися.
Та і світ, щоб світ бачив.
І щоб світ бачив, що йде допомога. Каже, навіть ті ватники, що бачили, навіть ті руски, щоб бачили, щоб всі бачили, що йде допомога. Нехай, каже, вони завидують, який наш народ дружній, як ми допомагаємо. І так вона мене вчила. Ярослав нас вчив так само, який колір треба купити, курточок.
<laughs> Які берці, які шкарпетки, які всі.
Так.
Отак дружно, дружно. Але ми, можна сказати, ніколи не складали руки. Іноді так, ну вже нема грошей, Боже, як ми то відправимо? Але в нас майже кожен місяць стабільно йде 2 посилки. І крім того, ми 100 євро, щомісяця йде 100 євро від нашої сім'ї. Ми не чекаємо, щоб так хтось дав щось. Ну, наприклад, от зараз зібрали, то закупили. Наталя говорить, треба, щоб ви не тільки продукти, нам і грошей треба, нам солярки треба, хліб, хлопцям треба купити хліб. Навіть кажуть, ті цигарки, і то треба купити. Ми не будемо їх судити, перевиховувати, треба, не треба, то курити, не курити. Але вона каже, і то треба, елементарне треба. Тоді я вже пишу, добре, ми хоч трошки лишилося, хоч ще додамо, ще хоч з 20 євро. І так як ми сказали, що на Пасху з Єресери Лесі Левицькій говоримо, давай ти в себе в церкві організовуй. Добре, я організую. Також така завзята жіночка з Львівщини, вона, а може й з самого Львова, я навіть так не розпитала. Бо ми все говоримо про допомогу і навіть не говоримо про сімейні <laughs> відносини, хто як що.
То завжди не доходить.
Не доходить.
То не пріоритет.
А все тільки, щоб закупити, щоб те. Вона каже, я позбираю трошки з церкви грошей і буду бачити, якщо ти даєш вже продукти, ви даєте, то може ми трошки грошима поможемо, тому що також елементарне треба хлопцям купити.
Ні, ну ми вдячні цим людям, що приєднуються разом з нами, допомагають.
Подивимося, так.
То не тільки наша заслуга, то тих людей, що з нами, всіх людей.
Так, всіх людей заслуга.
То є дуже велика заслуга тих.
Я вам скажу, що ми от останній раз, що ми написали в Фейсбуці і в неділю, і як ми побачили, що підходять люди, настільки адреналіна, ми такі раді, таке враження, що там наші діти все то получать.
Та й дзвонять.
Що там наші ті хлопці, що то наші діти, що вони то все получать. Ми так зраділи, ми принесли то все додому, все в коробках, ми все перефотографували, то потім буде дуже великий красивий пост. Я вам скажу, що я кладу пост в Фейсбуці, воно, напевно, також відчувається. Я до години третьої, четвертої пишу, я придумаю, то треба якийсь вірш, то треба так від душі написати, щоб людина прочитала і захотіла допомогти, або прочитала і заплакала. От з такою душою, може, і з тим, що ми відкриті і хочемо, і до нас люди горнуться, можна сказати, приєднуються до нас.
Панове, в мене до вас є таке запитання. Ви вже займаєтеся майже 2 роки оцим волонтерством.
Так, то вже другий рік.
То вже другий рік. І існує якась мережа волонтерів, українців тут, в Португалії, або, може, по Європі, до якої ви залучені, чи це тільки таке все самотужки?
Ні, ми самотужки, ну, то, що маємо друзів в Фейсбуці,
Ми самотужки. Так. В Фейсбуці і тут ми часто звертаємося до спілки українців, щоб допомогли.
так. Там в Німеччині, ну, вони більш якось організовані, от так.
А тут ми
Ми їм не завидуємо, ну трошки цей. Бо, наприклад, бачимо, той пише, цей, заїдь до мене той, той заїдь до мене, я маю той.
І так якось один другому допомагає цього. А тут що, ну немає того, знаєте, ото таке.
Ну, ми так хочемо, щоб організувати, щоб то все, щоб посилати побільше хлопцям. Ми би могли, наприклад, в місяць 4, 5, 6 посилок. Ну, не можемо зібрати, не можемо. І ми вже навіть не знаємо, як людей ще більше, більше заінтересовувати.
А йде по телевізору, йде пропаганда, що все мають, добровольці, батальйони воюють, вони всі там є, хлопці наші.
Так. Вони не можуть дивитися спокійно, як
Каже, нас там, як вони казали, ми там є, але нас там нема.
так.
Ото на фоні того вашого коментаря останнього виникає таке питання. Дивіться, вся ситуація, що зараз є в Україні, з тими офшорами, з тими такими корупційними схемами і взагалі з викривленою інформацією, немає зневіри, хочеться далі допомагати,
Корупція.
А ми допомагаємо тим хлопцям, що це
А я вам скажу, ми навіть уваги не звертаємо.
ми,
А корупція була завжди в Україні, а коли її не було? А за Радянського Союзу хіба було краще? А чому ми тут впинилися? Ми ж також могли працювати і все. Але ми поїхали, тому що ми не могли дивитися на то. Ми, наприклад, пробували різні бізнеси вдома, чим ми тільки не займалися. Але щоб побудувати чесно бізнес, там неможливо було. Треба було обдурити, треба було вкрасти, треба було так.
так, ми так,
Але хто міг, стали нині бізнесменами, бо ми знаємо, навіть зараз хто в Верховній Раді є з нас, ми знаємо, як вони починали.
з бандитизмом.
З бандитизму.
І що зробити?
А ми не змогли.
І багато таких є тут, в Португалії, чи в Німеччині, чи в Іспанії.
Так. Ми не змогли, і ми сказали, ні, ми не хочемо. І ми тому поїхали, бо ми не могли так. І зараз то саме продовжується. І якщо ми будемо опускати руки і дивитися, там обшори, там крадуть, там то, тоді все піде, можна сказати, на смарку.
Але ми допомагаємо тим патріотам,
Ми не звертаємо уваги
патріотам України.
на уряд, не звертаємо уваги на нікого. Ми допомагаємо тим хлопцям, які захищають Україну. А я вам скажу, уряд один, уряд міняється, а Україна вічна, Україна наша. А уряди міняються, покоління міняються, інше покоління прийде на заміну цього.
Та вже оце покоління, що росте, воно вже так, воно вже не хоче жити та як ми ще в тім комуністичному совку, що виходимо, ми ще й не виходимо теж з того совка.
Так.
А ті діти, як вони вже поїхали раз в Європу, подивились, вони вже не хочуть, вони хочуть жити по-європейськи,
але вдома.
але вдома.
Але вдома, так.
Мені на завершення, яке маєте повідомлення і що б ви хотіли побажати усім українцям, що тут живуть, що в інших країнах і взагалі що живуть в Україні?
Ну, що тут єднання.
Єднання і допомагати.
І максимум зусиль, додати максимум зусиль. Хто як може допомогти тим хлопцям, добровольцям, щоб перемогти в тім всім цей. А нашим хлопцям там великої, на передовій, великої підтримки від нас і перемоги,
Вернутися з перемогою.
вернутися з перемоги.
Живими, здоровими, але головне з перемогою. Головне з перемогою.
300 літ, 300 літ минає, як брат в неволі вмирає весь український народ. 10 літ, 10 літ минає, як наш брат в неволі вмирає весь український народ. Уставай, уставай, народе, здобувай в країні свободу весь український народ. Все вони, все вони забрали, все вони, все поруйнували весь український народ. Розірвіть, розірвіть кайдани най ще раз Україна встане, весь український народ.